Діти, скільки всього планет в сонячній системі? Правильно, вісім. Давайте пограємо в гру «Планети сонячної системи». Ось у нас сонячна система. Давайте розкладемо планети по порядку, як вони розташовані у сонячній системі. Отже, яка планета за розміром маленька, до сонечка близенька? Правильно, Меркурій. А після Меркурія яка йде планета? Я Меркурію сестра і вечірня я зоря. Венера. Потім планета блакитна, кохана та рідна. Вона твоя, вона моя, а називається Земля. Наступна планета червоного кольору називається Марс. А далі планета газовий гігант Юпітер. Наступна планета найяскравіша зірка вночі і де буває північне сяйво. Це планета Сатурн. Після розташовується планета Крижана. Вона обертається, лежачи на боці. Планета Уран. І остання планета, яка найдальше розташована від Сонця, це Нептун.